Біль транспортної галузі – нелегали. Вони працюють усюди. Улітку на автошляхах автівки з великою тонажністю руйнують дорожнє покриття. Вже вкотре по області виявляють таким чином кермувальників. Не винятком є і Кам'янеччина.
Було виявлено, зафіксовано 6 фактів здійснення перевезення вантажів з порушення габаритно-вагових параметрів. Нараховано штрафних санкцій на суму 560 євро.
Скупчення нелегалів та недосконалий сервіс – саме так характеризують чиновники зупинку у Хмельницькому з назвою «Автостанція номер 5». До повноцінної станції, зізнаються в Укртрансінспекції, їй ще далеко. Не вистачає ні стоянки для транспорту, ні залу очікування, ні кас.
П'ята – то не автостанція, автозупинка. І на сьогоднішній день ми з вами розуміємо, що це є найболючіша проблема нашого обласного центру. І згідно розпорядження голови, оці мобільні групи щоденно там відпрацьовують той автовокзал, ой, автозупинку.
Поки чиновники розмірковують над майбутнім цієї зупинки, в місті вже незабаром може з'явитися новий об'єкт інфраструктури. Про його відкриття мова йде давно. Та, як зазначають в адміністрації, попередньо завершення робіт заплановане на середину вересня. Таким чином вдасться розвантажити тернопільський напрямок руху, переконує заступник губернатора.
Прийнято рішення відкриття автостанції номер 6 в Тернопільському напрямку, що дасть можливість забрати оті всі транспортні засоби, зменшити загазованість в обласному центрі і зменшити рух транспортних засобів.
Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал «Ексклюзив».